Кількадесят питань обговорили обласні обранці під час другого пленарного засідання шостої сесії. Серед головного – життєдіяльність Ужгородського аеропорту та право користування природніми надрами. Обговорити проблему користування надрами на сесію приїхав виконувач обов'язків голови Державної служби геології та надр України Микола Бояркін. Він зазначив, що найближчим часом в області проведуть ревізію всіх дозволів на користування надрами, які облрада видала за останній час. Об'єктам, де не проводиться жодної діяльності, дозвільна документація буде анульована через суд. Всю інформацію зберуть, упорядкують та розмістять на спеціальному сайті для вільного користування.
Коли ви голосуєте, шановні депутати, голосуєте або відмовляєте щодо питань надрокористування, думаю, що ви не володієте всією тією інформацією, яка є в базах Геоінформу, які є запаси, які є надрокористувачі. Можливо, ці надрокористувачі є, скажімо, не зовсім порядними.
Голова облдержадміністрації Геннадій Москаль попросив підтримки депутатів, аби вчергове звернутися до вищих органів столиці, аби ті врешті допомогли вирішити питання життєдіяльності Ужгородського аеропорту. Мовляв, вже є міжнародна підтримка для того, аби летовище запрацювало. Бракне тільки підпису Украероруху.
Це є свинство, значить, це є блокування аерорухом. Якщо він чогось боїться, то приведіть це все в порядок. Ну не пускати Європейську комісію, Європейська комісія тоді не пускає наші літаки через Словаччину. От, ну, пускає, але сказала, летіть на свій страх і риск, ми не можемо бачити, які у вас люди, з якою освітою, чи мають вони певні знання англійської мови, чи має певні навігаційні обладнання і тому подібне. Для того вони мають отримати сертифікат. Значить, ми просили, приїдьте, просертифікуйте один Ужгород. Вони кажуть, ми не можемо, тому що система аероруха – це є цілісна система.
А вже наступного тижня в керманичів краю запланована зустріч в угорському місті Дебрецен. Мова йтиме про співпрацю з угорським WizzAir, аби ті взяли в оренду Ужгородське летовище.
Ми їдемо у Дебрецен для того, щоб ми Запропонували угорський WizzAir взяти в оренду наш аеропорт.
Дебрецен.
Яка ідея? Ідея того, що у них оператор Дебреценського аеропорта, вони вже у ІАЗі сертифіковані, і фактично ми не будемо мати проблеми із сертифікацією оператора.
А вони роблять тут філію.
Тобто ми поставимо європейського сертифікованого оператора, розблокуємо цю систему. Якщо не хочуть нам наші колеги допомагати, мусимо до найближчих сусідів проситися.
Крім того, головний міліціонер прозвітував про роботу із злочинністю та протидію незаконному обігу наркотиків. Каже, ситуація доволі серйозна, але над її вирішенням працюють. Депутати ж запропонували долучити до цієї справи і громадськість. Мовляв, створення в районах, містах і селах так званих загонів самооборони допоможе покращити криміногенну ситуацію.